Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Які рослини і тварини передбачають погоду». Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Нумо до роботи дружно всі взялись. І на початку нашого уроку, як завжди, синоптична хвилинка. Яка зараз пора року, який місяць і яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів і кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Ми продовжимо подорожувати Хмельниччиною, завітаємо до Національного природного парку Подільські Товтри і дізнаємося, у чому його унікальність, з'ясуємо, які комахи передбачають погоду. І так, жевжики опинились на території Національного природного парку Подільські Товтри, що на Хмельниччині. Відкрийте, будь ласка, підручник, сторінку дев'яносто сім, завдання один. Розгляньте схему парку. Так, ось схема. Де вам хотілося б побувати? Пакоцька затока один, ботанічний заказник Чапля, пам'ятка природи Китай, Городське відслонення, ботанічний заказник Товтра Вербецька, чотири кавалери, заказник Камалюкова гора, Смотрицький каньйон, печера Атлантида, заказник Велика і Мала Бугаїхи, Буковий масив, Сатанівська дача. І так, де б вам хотілося побувати? Поясніть свій вибір, чому саме там? А зараз давайте переглянемо відео «Віртуальна мандрівка Подільські Товтри. Україна вражає».
Ви ніколи не мріяли спуститися на дно океану? І я неодноразово. І сьогодні таки зроблю це. Але тут, у нас, в Україні. Ні, я не збожеволіла. А разом зі своєю командою прибула на Хмельниччину. Національний парк Подільські Товтри. Колишні океанські рифи, хто не знав.
Товтри в перекладі з елінської – горби. Власне, схожі. Вони невисокі, не вище п'яти сотень метрів.
Ті горби, які ми бачимо, це горби, яким двадцять п'ять-п'ятнадцять мільйонів років тому. От. Фактично, товтри – це є рифовий бар'єр Сарматського моря. І коли море відійшло, от, залишилися відбитки в вигляді водяних лілій, в вигляді різних е, е, мушлів. І ми можемо це побачити.
Поглянути на наші товтри щороку приїздять десятки фахівців і мандрівників із-за кордону. Он ті світлі виступи, бачите? Це ті самі поклади мільйонної давнини. Це одні із небагатьох гір на нашій планеті не тектонічного, а чисто біологічного походження. Тобто виникли не раптово, коли зіштовхуються плити земної кори, а ось так, пошарово, камінчик за камінчиком накопичувалися віками. Так сформувалося півтора десятка каньйонів і кілька десят мініатюрних гір. Це найбільший природний парк України. Але повірте, тільки опинившись тут, ви реально оціните, наскільки він масштабний. Обійти його за день, а у мене рівно стільки, просто нереально. Ну, хіба що використовувати якісь додаткові транспортні засоби. Ну, власне, так і зробимо. Дністровськими каньйонами попливемо. Катамаран – це щось із дитинства. А взагалі подорожувати товтрами можна в будь-який спосіб. Човен, велосипед, квадроцикл. І з орендою не буде проблем. Більшість мальовничих горбів усіяні туристичними базами і готелями, де можна взяти на прокат хоч параплан. Ех, краса! чотириста мільйонів років назад тут була вода. Сьогодні тут теж вода. Це просто неймовірно, як Дністер зі своїми притоками огинає ці пагорби. Складається насправді враження, що ці гори пливуть. Здається, отак медитувати можна вічно. Єдине, що може завадити – відмінна чутність. Таке враження, що коли крикнеш, тебе почують на тому кінці світу.
А підкажіть, котра година?
Половина дванадцятого!
Дякую.
Ви бачите, як тут можна спілкуватись? Яку саме товтру досліджувати – вибір за вами. Відверто, вони такі схожі, що розрізняють їх хіба по іменах. Так-так, кожна має свою назву. Довга, гостра або панська, чи навіть іменна товтра Кармелюкова.
Уся ця краса розтяглася на три області – Хмельницьку, Тернопільську і Чернівецьку. Тож звідки їхати зручніше, обирайте самі. Від Кам'янця-Подільського, це якщо поїдете нашим шляхом, усього тридцять кілометрів. Рушайте, і раджу не на один день. Готуйтеся до того, що в перші години не зможете очей відвести від цих краєвидів, але вони варті вашого часу.
Що ви дізналися про природний парк? Що найбільше здивувало або зацікавило? Чи захотілося побувати у природному парку і чому? Продовжуємо нашу роботу далі. Розкодуйте, прочитайте слово. Наприклад, два А. два А, літерка М. Спробуйте далі самостійно. Так, М, далі один Б. Му, чотири А. Р, чотири В А, Мура, два В Х, чотири В А. Мураха. Молодці. Діти, складіть п'ять слів, які асоціюються у вас зі словом мураха. А зараз переглянемо відео п'ять фактів про мурах.
В першому відео хотілося б розповісти про своїх улюбленців, а точніше про мурах. А стоп, це і є мої домашні улюбленці. Отже, ви знаєте, яка істота найсильніша в світі? Дракони? А якщо з реальних? Мамонти. А якщо з існуючих на даний момент? Ведмеді, бегемоти, гіпопотами? То логічно, що мурахи, ну так відео називається. Мураха може підняти вагу щонайменше в десять разів більшу від себе, а в положенні вниз головою то всі сто. А ще у мурах дуже жахливий зір, але добре розвинений нюх та дотик. Органи нюху в них розташовані на вусиках, тому рухаючи ними, вона обнюхає і обмацує усі предмети на своєму шляху. А ще всі чули, що мурахи – це санітари лісу. Три-чотири мурашники вистачає, щоб захистити цілий гектар від шкідників. Ну, на всякий випадок, один гектар – це сто метрів квадратних. Ну, це багато. В кожного з видів мурах, а їх тільки зараз відомо більше дванадцяти тисяч видів, є няньки, які доглядають за личинками, солдати, які охороняють мурашники, розвідники, які досліджують нові території, фуражири, які шукають їжу, ну і королева або королеви, які продукують потомство. І цікавий факт, дев'яносто вісім відсотків мурах в мурашнику – це особини жіночої статі. А якщо цікаво, чи чують мурахи звуки, то чекайте наступне відео, ну і лайк за старання. Хоча таки зразу скажу, так, мурахи чують, в них немає вух, але вони отримують звуки чи то вібрації через ті самі вусика. А тепер підпишись на канал.
Побесідуємо, до якого класу належать мурахи. Так, мурахи належать до класу комах.
А назвіть головні ознаки комах. Так, вони мають тіло, яке поділено на три відділи. Це голова, груди і черевце, і три пари ніг. А доведіть, що мурахи – це комахи. Так, є у мурашки три відділи? Так, є голова, черев, гру, груди, черевце. І у мурашки є три пари ніг. Ротовий апарат також є, який розташований поза головною капсулою. Запам'ятайте, мурашки та їхні личинки поїдають рештки тварин. Вони санітари природи. Розгляньте частинку ланцюга живлення і доповніть його самостійно. А зараз фізкульт-хвилинка. Продовжуємо Нашу роботу. Люди навчилися передбачати погоду, спостерігаючи за рослинами і тваринами. Журавлі полетять на Микити двадцять восьмого вересня, на Покрови чотирнадцятого жовтня буде мороз. Коли не полетять, зима настане пізніше. Тобто в цей період з двадцять восьмого вересня до чотирнадцятого жовтня, якщо вони полетять, то буде мороз. Якщо ж залишається, то зима настане пізніше. Якщо дятел стукає дзьобом у ясний літній день, то буде дощити. Рослини можна назвати справжніми синоптиками. Вони дають найбільш точний прогноз погоди. Конюшина. Рослина перед дощем опускає голівки суцвіть та складе навколо них парасолькою верхівкові листя. В'юнок. В'юнок польовий закриває перед дощем свою квітку. Грамофончик. Підручник, сторінка дев'яносто дев'ять, вправа шість. Навесні озеро у Хмельницькому рясно всіяне листям білого латаття. Мама розповіла Мар'яні ще одну народну прикмету. Якщо водойма навесні густо вкрилася листям, латаття заморозків більше не буде. Дівчинка перевірила й інші прогнози, пов'язані з рослинами, а результати подала в таблиці. А зараз ви самостійно подивіться її результати і сформулюйте народні прикмети. Біле латаття. Латаття зранку може взагалі не з'явитися на поверхні води або виринає, але квіти не розкриє. Цікаво знати, зміну погоди можна визначити і за поведінкою акваріумних рибок. Якщо вони плавають біля самої поверхні води, очікується негода. А якщо вони риються на дні піску, буде гарна погода. Пасічники знають, бджоли не летять у поле на негоду, адже багато квіток перед дощем закриваються, тож нектару бджоли не набрати. Завдання сім. Довідайся, як різні рослини і тварини передбачають погоду. За можливості перевір прикмети, які ти відшукав, відшукала. Давайте зараз переглянемо відео.
Тварини і рослини відчувають зміни погоди краще, ніж люди. Наприклад, кінь хропе на негоду, а трусить головою на дощ.
Лягаю на землю, буде негода. Собака простягається на тепло. А коли лежить клубочком, це на холод. Кішка міцно спить на тепло, а лежить клубочком на холод. Кроти вилазять із землі, чекають дощу. Голуби воркують, буде тепло. Гуси і качки під крило дзьоб ховають на холод. Рано прилетіють журавлі, буде рання весна. Птахи довго не співають, чекають похолодання. Білка робить великі запаси горіхів, чекай холодної зими. Багато жолудів на дубі на теплу зиму. Рясна горобина на морозну зиму. Будь уважним до світу природи, і ти побачиш багато корисного і цікавого.
Діти, зошит завдання один на сторінці сорок вісім буде вам на самостійне опрацювання. Довідайся, як різні рослини і тварини передбачають погоду. Запиши прикмети, які ти відшукав, відшукала, а по змозі перевір їх. Ось скористайтесь мережею інтернет і самостійно, будь ласка, заповніть сторінку в зошиті. А далі оціни, наскільки тобі подобається спостерігати за рослинами і тваринами від одного до п'яти. Досліди. Розпитай у дорослих, чи є в тебе дома рослини чи тварини, за допомогою яких можна передбачити погоду. І так, домашнє завдання. Сторінки дев'яносто сім дев'яносто дев'ять читати. Ще раз повторити, що ми з вами сьогодні обговорили на уроці. А також не забувайте, що в зошиті на сторінці сорок вісім ви повинні виконати завдання один і два. Наш урок підійшов до завершення. Підсумок. Я вважаю, що або тому що. Я можу довести це на прикладі. Зважаючи на це, я роблю висновок про те, що молодці, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу і до зустрічі!